Допомагав ухилятись від мобілізації. Служба безпеки України затримала керівника Рожнятівської військово-лікарської комісії. Він за хабарі видавав фіктивні довідки про відтермінування призову через начебто погане здоров'я.
СБУ встановила, що посадовець вписував у висновки медогляду своїх клієнтів важкі діагнози. Довідки про тимчасову непридатність до військової служби дозволяли чоловікам відтермінувати призов, а за той час, поки діяла відстрочка, ухилянти встигали безперешкодно виїхати за кордон та уникнути мобілізації.
Така послуга коштувала 2000 доларів з однієї особи. При цьому для близьких знайомих діяла знижка.
Вони могли оформити медичний документ за половину вартості. СБУ викрила посадовця на гарячому під час одержання ним оплати за чергову незаконну довідку. У нього вилучено отримані від військовозобов'язаного гроші. Фігуранта затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу.
На підставі зібраних доказів посадовцю повідомлено про підозру за двома статтями Кримінального кодексу.
332 – незаконне переправлення осіб через державний кордон і 368 – це одержання неправомірної вигоди службовою особою. Підозрюваному загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
СБУ встановлює інших членів військово-лікарської комісії, причетних до протиправної діяльності. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.